Дітки, запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Подивіться уважно на картинку. Що ви бачите на ній? Назвіть, будь ласка, вам знайомий вид транспорту. Молодці, які ж ви уважні, все назвали. Пригадайте, а хто водить автобус? Так, водій. А водій водить автобус чи він керує автобусом? Правильно, водій керує автобусом. А тепер подивіться на поїзд. Хто його веде? Вірно, машиніст. Дітки, а хто керує літаком? Так, пілот. А тепер подивіться на катер. Хто ним керує? Правильно, капітан. А хто водить трамвай, тролейбус? Правильно, водії трамваю та тролейбусу. А хто керує вантажівкою, трактором? Так, водій вантажівки, тракторист. Малята, а згадайте, який транспорт рухається по воді? Так, катер, корабель, човен. А в повітрі? Правильно, літак, пароплан та гвинтокрил. Малята, а якому транспорту потрібні рельси, щоб рухатися? Звісно, потяг. Порахуйте транспорт, який їздить по дорозі. Так, це автівки, вантажівки, автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї, мотоцикли, велосипед. Дітки, як одним словом ми назвемо все це? Правильно, діти, це транспорт. Згадайте слова дії, які може здійснювати машина. Їде, мчить, проїжджає. А літак?
Летить, пролітає. Потяг їде, мчить. Подумайте, а для чого потрібен транспорт? Правильно, діти, щоб перевозити людей та вантажі. А як називаються люди, які їдуть в транспорті? Так, пасажири. Молодці. А зараз, дітки, давайте пограємо. Коли побачите зображення транспорту, плесніть у долоні, а на інші зображення крокуйте. Молодці, малята, ви були всі уважні. А наше заняття підходить до завершення. То скажіть, про що ми сьогодні говорили на занятті? Так, про транспорт. А я вам бажаю, дітки, гарного дня. До побачення, до нової зустрічі!